Іди сюди! Іди! Як так? Бам! Відійди там! Ай! Відійди! Добре, два в три situation. Пропушуємо kitchen. Ай! Закриваю очі, але все одно все бачу. Якщо ще й mid обходить, це все габела. Брат! П'ю водичку за вас усіх. Nice! Minus one, Штефан! Беру емочку, дивіться, тактика на А, я завжди всім її показую. У мене лазери з очей, я в едіті everyday. Тап-тап-тап, це крута, ей, злив тебе там, ти по кубкам пав, ей, bro, keep calm. І давай, я ж знаю. Я знаю, що ти тут! Читаєш це, як Гаррі Поттер. Окей, пацани, дівчата, гра починається. Так, де ви всі, пацани, китешники, йдіть сюди. Бр. Ага, вони хотіли пробайтити нас. Не вийде, не вийде, ніфіга, братан. Іди сюди! Іди! В спину. Де останній, де останній? Що таке? Де ви? Фух, let's go! Рома, ти бачиш мій коментар? Я бачу всі коментарі, пишіть побільше, і ми будемо перемагати. Так, в нашій команді гусак, лосось, клен і зебра. Добре, я пушу mid. У мене ось такий U S P новенький. Вилітаю на mid, я роблю double kill. Все, вилітаю mid, даю one tap. Чекайте. Як так? One is mid, guys. Що відбувається взагалі? Як мені зніс тіп кабіну два рази? Який я слабачок в цій ситуації? Ми програємо перший раунд. No cap, really, are you kidding me, guys? It is very bad, bad for us. Бам! Відійди нам! Ай! Відійди! Ти бодав тебе! Ти! Бам! Бам! Відійшов назад, вантапчик. Як то казав мій пра-пра-пра дід, я не тапав ком... Ой, я ще й влучив по типу на міду. Добре, under, under, under deagle. Він тікає, він тікає. Він втік. One is apps B. Чекаємо апарти, паласи. В паласах нема, але я думаю, обійдуть і зараз буде. Вони Б зайшли, алло, Клен, як ти не накрив? Добре, два в три situation. Пропушуємо kitchen. Нема в kitchen і нікого. Бам! Відійшов, відійшов. Я сейвлю, я сейвлю, пацани, мені погано.
Нема нікого в ямі. Вилітаємо con. Con є хтось? Коннектора нема. Коня також нема. Паласах нема. Under є? Under, дайте інфу under. Пробиваю всім дно. Безкоштовно. Професія нова. На коліна падай. Поки Рома факти. One is palace, one pit, guys. Ну я всіх надамажив. Давайте, давайте, в вас вийде. Один яма вийшов. На тетрісі, тип, добийте. Stairs, bro, stairs. Left, left. А, ні? Let's go, що за легенди? Окей, лосось, дай дроп, будь ласка. Є дропчик? Ага, нема. Добре, закупляємося самі, у нас є бабки. Рома, зроби щось круте для едіту, зараз буде. Кидаю флешечку, вони вилітають, бам! Ай! Окей, накрила флешку, мене вибачаюсь. Прийшлось закрити очі. Закриваю очі, але все одно все бачу. До речі, хто дивиться це відео, підписуйтесь на телегу Рома Факти, адже там є всі новинки про все, про мою музику, про стріми і так далі. Тому чекаю вас. І так, апартів немає нікого. Жовтий, can you boost me? Yellow, can you boost me? Yellow, thank you so much. Мене вилетіло КС. Я тут, я вертаюсь. <laughs> Рома, передай привіт Ромі. Рома, привіт. Сам собі чисто вкинув привітик. Самолюб. І так, в той момент гусак. One pit, one pit.
Two pit. One palace.
Low H P, low H P, добийте low H P в типа.
Two stairs one.
Все G G нам. G G. Якщо ще й mid обходить, це все габела.
Middle one.
Брат, middle обійшов! Mid! Беру deagle. П'ю водичку за вас усіх. Зібрались! А, я один пікаю middle? Guys, two mid. I think it is mid. Що за флешка влітає зараз, імбова? Four mid, guys. Ви бачили то? Вони пушать всі middle. Добре, йдемо на short швиденько. Я не тапав хомяка. Four mid, guys.
Yeah, I can boost you.
Давай. Давай, давай, boost. Та присядь, bro!
Я не міг стрибнути йому на плечі, алло, прийом. Nice! Minus one, Stefan. Good job, bro. Thank you for a cake. I glad to see that. Really, it is like a very good cake for me. One window, guys. Що це таке? Як в тіпів, які криють бомбу в конекторі, тіп сидить в вікні? Я!
Yeah, uh, two B.
Ба пушить, ба пушить!
Smoke flash B.
Mid, short, звідки смоки, алло? Smoke, flash, пу, пушу, Б.
Is B.
Nice, перший мінус, падаєш на колінка, bro. Будь ласка, виграйте раунд, прошу вас. Nice, першого зняли, другого нашого знімають. Назбирай на авік, bro. Окей. Єдиний метод назбирати на авік — просто купити Deagle і зафармити нубів. Eco?
Blue, eco, eco, eco.
Окей, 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 guys, окей.
Full, full, full.
Full eco? Окей, bro, no problem. Здаєм тоді флешку. Бегемо. <gasps> Каска вирубалась! Ні, не бий! А! Защемило челюсть. Беру емочку, дивіться, тактика на А, я завжди всім її показую. Якщо ви хочете перемагати, йдете сюди, стаєте в кут, вже затискайте флешку, щоб не було звука пізніше. Затискайте, стаєте тут і слухайте. It is A, guys, it is A. Залітає fire, він не влучає, це чудово, хаєшка мимо. Ще одна флешка через три, два, один, let's go, погнали, bro. Перший падає, другий падає, другий падає. Що робиться? Не, больно, больно, брат.
Blue, blue, white.
Ми перемагаємо! Let's go! Let's go! Що за команда мрії? Просто дуже дякую вам, команда. Як ви думаєте по грі? Скільки в мене ело? Напишіть. У мене лазери з очей, я в едіті everyday. Топ-топ-топ, це крута, ей, злив тебе там, ти по кубкам пав, ей, bro, keep calm. Чому? Чому? Питаєш, чому суть? My mood, попаду, легенда наяву. One, two, three, окей, let's get it. Так, пушим сюди, нема нікого, mid є? Нема.
Very low. Very low H P.
Брат, nice! Nice, Стефан, minus one! Ну, з міда обходить, ви що, не чуєте, алло, в mid вийшов ті. Тобто я шепчу півгодини спеціально, щоб мене не почули. Тим часом цей геній просто топає. Окей, останні апарти. Останні апарти, погнали. Тихо, тихо, пацани, тихо. Nice! чотири шість, камбек починається. Ухилився, бам, сюди, прострибую. Скоріше всього, один буде яма виходити в smoke. Інфа сотка, один яму пропушує. Хитрун.
Малолітній, давай, я ж знаю. Я знаю, що ти тут! Малий! Читаєш це, я не знаю, як Гаррі Поттер. Так, ідемо далі з нашими пациками захвачувати просто світ, всю планету. Let's go, bro. Першого знімають і останній може бути в апартах. В апарти чекайте, апарти, апарти, чекайте, де всі, де всі? Один, е, car, car, car. Супер! Супер! Від, відвали. Так, nice. Наступний раунд А, дивись. Тобто зараз А чекати? Ти пропонуєш? Окей, давайте йдемо на А. Рома, назви машину для едіту. Рома факти, bro. Є така потужна тачка нова. Ідемо на А, хаєшка, флешка. Дивіться, як пушити цю яму. Кидаємо зверху флешечку і вилітаємо. Guys, тупіт. Я трішечки тупіт сьогодні. Дякую за підписку. п'ять сім ми зливаємо раунд. Окей, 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 bro. Ситуація не дуже плачевна. А, дуже плачевна. Чому я на лоу-табі сиджу? Треба виправляти, беру П двісті п'ятдесят. Уявлю те, що я здоровенний просто гігант. Лазери бам-бам прямо з очей. Зберися, bro, добре. А... Падаєш? Падаєш? Що? Що? Ха-ха! Я побіг! Мама, я біжу їсти! І останній under. Най! Мочи їх, зараз буду мочити. Тільки запропоную рідину, в якій можна замочити. Флешка перша. Флешка друга. Вилітаємо. Бам! сто відсотків апарти, тип. Так, кидаю вам plant. Бум! Зажимаємо stairs, нема нікого. До речі, ви помітили те, що ми програвали сім один, чи який там був рахунок? п'ять один, чотири один, так. А вже який рахунок? Правильно, сім сім. Легенди камбечать, а вони просто бичать. Ай! One is mid, guys, minus ninety-nine. Накоцав жорстко, мінус дев'яносто п'ять. Оп, нема нікого. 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 двадцять секунд, до речі. Пацани, треба бігти. двадцять секунд. Сейвити може, ні? Це не останній раунд. Це останній раунд?
Сейвим. Let's go! Засейвили! Що ми робимо? Що за легенди? Плюсуйте в чат, якщо я відіграв просто як шалений звір, як тигр, як геопард, як географія і геометрія. А ВП краще лупанем, візьмем. Окей, пацани, погнали! Go, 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 go! Один пуштяндер. Зараз ми його з'їмо, як великий батончик плавлений. Чекає скоріше за ВП, я впевнений. Нема. Добре, андера нема, треба закляття. Дайте мені паличку. Нема. Не спрацювало закляття, ну нічого, це на майбутні раунди. Пушим, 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 пушим. Алло, боти ви ж... Боти ви шо? Що ви робите? Пацани, що робиться, бульдозери? Хаваємо їх, хаваємо, хаваємо! Один вікно. І я стираю грань. Nice, першого знів. Зніс. Зняв. Склав. Екран. Екран запишіть! Екран! Екран запишіть! No! Думав втекти від Роми Факти не вийде. Рома Факти завжди тут, на базі. <laughs> Так, давайте я трішки понижу насиченість. Що це таке з камерою? Бррр, вилітаю на мі... О, не пушим mid, давай назад, назад. Назад, трактор. Розвертайся, будь ласка. Треба бігати, а не стояти на місці. Добре, ситуація два в чотири. Досить виграшна, я скажу так. Пав! Вилітаємо! Є хтось? Нема. Бро, розміняй мене, ну come on, там вилітає stairs, камінь. Та не пікай, брат, в тебе глок. А, братан! Що? Як ти регай? Записуйте екран, всі, всі запишіть! Мувік, запишіть екран! У мене два патрона. Не за... Стоп, виключайте запис. Хелпанеш, може, брат? Ти, може, хелпанеш? Ай! Роби легенда, майже, майже вийшло, вибачаюсь. дванадцять вісім ми програємо, все. Давайте на full фокусі. І граємо на full фокусі. Я тут. Nice, nice. Дивіться, ось така... Та є, що сталося? Ні, ну пацани, виграйте, будь ласка, я відволікся на п'ять секунд. Прошу, виграйте. Та й... Disconnect.